Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми продовжуємо розділ Social English, соціальна англійська. І тема нашого сьогоднішнього заняття I can use special greetings. Я можу використовувати спеціальні особливі привітання. Починаємо. Цей урок у нас невеличкий, він складається з одного розділу. Починаємо з лексики. Say this to someone when. Говори це, кажи це комусь, коли. Тобто перший стовпчик буде у нас про те, коли нам треба вживати вирази з другого стовпчику, і як ми відповідаємо на ці привітання. Expression – вираз, response – відповідь. You say goodbye. Ви кажете до побачення. Тобто, коли ми з кимось прощаємося, ми вживаємо наступні фрази. Have a nice day. Have a nice evening. Гарного вам дня. Гарного вам вечора. Have a good weekend. Have a lovely weekend. Гарного вам вихідного. І good і lovely – це синоніми гарного вихідного. Що ми кажемо на це у відповідь? Thanks, you too. Дякую. І ви. Або thanks and you. Дякую. І ви. І вам того ж. Не більше, ні менше. Все, як хто на що заслуговує. Щоб було по-чесному, по-справедливому. It should be fair. Це має бути справедливо. Someone is going to bed. Коли хтось лягає спати, ми кажемо good night, sleep well. Добраніч, гарних снів, доброго сну. Ми також можемо сказати sweet dreams, гарних тобі снів. І також відповіді ті ж самі. Thanks, you too, thanks and you. It's Christmas, New Year, Easter. Easter is a Christian festival in March or April. На Різдво, на Новий рік, на Пасху, на Великдень, на Великодень. Пасха або Великдень – це християнський фестиваль, це свято у березні або квітні. Що ми бажаємо у цей день людям? Ми бажаємо Happy Christmas, Merry Christmas. Я частіше чую Merry Christmas. Happy Christmas не чула такого. Щасливого Різдва. Happy New Year, Happy Easter. Щасливого Нового року, щасливого Великодня. Значить, з Новим роком і Великоднем ми вживаємо тільки happy, з Різдвом як happy, так і merry. Відповідь на ці привітання. Happy Christmas, щасливого Різдва. І так далі, et cetera. The same to you, і вам того ж. It's their birthday. Що бажаємо на день народження? Happy birthday! Щасливого дня народження.
They've done something well or passed an exam. Вони зробили щось добре, з чимось впорались або склали іспит. Well done. Чудово. Congratulations. Вітання. Thank you. Thanks. Дякую. They're getting married or having a baby. Вони одружилися або одружуються, або в них з'являється дитина. Congratulations. Вітання. Не кажемо well done, відмінно, чудово. Тільки вітання. Відповіді ті ж, ті ж самі. Thank you, thanks. They are going to do something difficult. For example, before an exam. Вони збираються зробити щось важке, наприклад, перед іспитом. Good luck. Нехай щастить. Ми не кажемо good lucky, тільки good luck. Також ми можемо вживати ідіому break your leg. Дослівно, зламай свою ногу. Це також удачі як ні пуху, ні пера. І на цю ідіому, на це побажання ми відповідаємо thank you, також дякую. Тобто зламай собі ногу, дякую. <laughs> Але насправді це перекладається як удачі тобі. Break your leg. They are going away. For example, on holiday. Вони від'їжджають, наприклад, у відпустку. Have a good holiday. Have a nice holiday. Have a good time. Have a nice time. Have a good journey. Гарної вам відпустки, гарного вам часу, добре провести час, гарної вам подорожі. Journey – це подорож, яка включає в себе тільки маршрут, тільки шлях. Це не означає зупинка десь для того, щоб подивитися визначні місця, чи якась зупинка в готелі. Це сам шлях, щоб він був безпечний і приємний, скажімо так. Далі. Someone has arrived recently or returned home after a long time. Хтось тільки но прибув, нещодавно, точніше, прибув, або повернувся додому після довгого часу. Welcome to London. Вітаємо у Лондоні. Welcome home. Вітаємо вдома. Welcome back. З поверненням. Далі, коли ми торкаємося келихами при побажанні чогось гарного комусь, ми кажемо cheers. І у відповідь також ми кажемо cheers. І ось ми бачимо spotlight. Cheers has two other meanings in informal spoken English. Cheers має два інші значення у неофіційній розмовній англійській. Перше – thank you – дякую.
Here is the money you lent me. Oh, cheers. Ось гроші, які ти мені давав у борг. О, дякую. І друге – goodbye. Бувай. See you later. Cheers. Побачимося пізніше. Бувай. Пам'ятаємо, що see you later – це побачимося пізніше у той самий день. Ми це вивчали з вами на минулому занятті. See you then – це побачимося у той час, коли ми це з тобою запланували, тобто у сьомій, у восьмій, у дев'ятій годині. See you later – побачимося пізніше, це у цей самий день. See you soon – побачимося скоро, це в інший день. І see you again – це також побачимося знову, але ми, ми не знаємо, коли точно. Це без визначення часу. Далі, вправа один. Match one to nine with A to J. Merry Christmas. Щасливого Різдва. The same to you. І тобі також. Дякую тобі також. I'm going to New York. Я їду до Нью-Йорку. Що у нас є? You too. І тобі також. Good luck. Нехай щастить. Welcome home. Вітаємо вдома. Well done. Чудово. Congratulations. Вітання. Sleep well. На добраніч, гарного сну. Cheers. Це коли ми п'ємо за щось, випиваємо за щось. Або це також може бути дякую та бувай. Have a good journey. Гарної тобі подорожі. Happy birthday. З днем народження. Значить, їдемо до Нью-Йорку, бажаємо гарної подорожі. Не взяла інструменти, беру. Це в нас, тут мені заважає, не бачу я. Це в нас I. Не хоче. Є. Cheers. На це ми також відповідаємо cheers. І воно в нас під буквою H. Good night. Добраніч. Sleep well. Добраніч. Hello, I'm back. Вітаю, я повернувся. І раді чи не раді, ну, сподіваюся, що дуже раді, бо де ще нам будуть так раді, як не вдома. Тому це буде D. Welcome home. Є. I'm twenty-one today. Мені сьогодні двадцять один. М, а, можна ще сказати, мені виповнилося сьогодні двадцять один. Це буде I have turned twenty-one today. А, як результат вживаємо перфект, як результат. Ну і тут тільки вітання. Happy birthday. Це в нас J.
It's my driving test today. Сьогодні у мене іспит з кермування. Ну, ми можемо сказати тільки нехай щастить. Good luck. Good luck або break your leg. Зламай собі ногу. Сьоме. Bob and I are getting married. Боб і я одружимося. Вітання. Congratulations. I've passed my driving test. Я склав свій іспит з кермування. Well done. Чудово, ти впорався. Have a nice evening. Гарного вам вечора. І вам. You too. Ей. Є. Виконали цю вправу, а наступну вправу ви виконаєте самостійно. Complete the phrases. Доповніть фрази. У вас перша буква кожного слова вже є написаною, вам треба його продовжити. Приклад. Have a nice, have a good day. Що ще ми можемо бажати гарного? Ми можемо бажати гарного вечора, тижня і так далі. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Це заняття у нас добігає кінця. На наступному занятті, на наступному уроці ми з вами навчимося, як запитати про потрібну нам інформацію. Наразі в мене все. Чекаю вас на наступному занятті для поповнення, для розширення нашого лексичного запасу, тому що лексика є дуже необхідною. Чим більше лексики ми знаємо, тим краще, легше і зрозуміліше ми можемо себе висловити. Граматика також є необхідною, але на граматику я вас запрошую на інший плейлист, на свої заняття. До наступного заняття, до наступної зустрічі. Бувайте!